Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. Шановні судді, відповідно до розпорядження виконуючого обов'язки голови Конституційного суду України від двадцять шостого вересня двадцять четвертого року скликано пленарне засідання Великої Палати Конституційного суду України для розгляду справи один чотири скісна дві тисячі двадцять чотири за конституційним поданням Верх-, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини щодо відповідності Конституції, конституційності приписів другого речення абзацу другого, абзацу третього частини першої статті дванадцятої, абзацу другого пункту третього розділу «Прикінцеві положення» Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Відповідно до частини другої статті шістдесят шостої України, пленарне засідання Великої Палати є повноважним, якщо на ньому присутні щонайменше дванадцять суддів. На пленарному засіданні Великої Палати сьогодні присутні судді Віктор Городовенко, Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Алла Олійник, Олег Первомайський, Олександр Петришин, Сергій Різник, Ольга Совгиря, Петро Філюк, Галина Юровська. Велика Палата Конституційного суду України ухвалою від двадцять четвертого вересня двадцять четвертого року ухвалила розглянути цю справу у формі письмового провадження. Слово надається судовому розпорядникові для повідомлення щодо явки учасників конституційного провадження.
Дякую. Шановний головуючий, шановні судді, інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Великої Палати Конституційного суду України з'явилися представник уповноваженого в системі судоустрою з права на справедливе правосуддя та представництво в Конституційному суді України Андрій Овсієнко, представник Президента України у Конституційному суді України Сергій Дембовський. На пленарне засідання Великої Палати Конституційного суду України не з'явився постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Максим Дирдін, але на адресу суду від нього надійшов лист про те, що з поважних причин він не може взяти участь у цьому пленарному засіданні та просить розглянути справу без його участі.
Дякую, сідайте, будь ласка. До початку розгляду справи на пленарному засіданні Великої Палати судді Конституційного суду не інформували про наявність реального або потенційного конфлікту інтересів у цій справі. Шановний Андрію Анатолійовичу, у вас будуть відводи суддям? Немає. Сергій Георгійович, у вас? Немає. Шановні судді, у вас будуть самовідводи? Немає. В такому випадку суд повноважний розглядати, розглядати цю справу. Кворум для проведення пленарного засідання є. Оголошую пленарне засідання відкритим. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя Кривенко. Суддя-доповідач у цій справі Віктор Валентинович Городовенко. Відкриту частину пленарного засідання Великої Палати фіксують за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу зі здійсненням технічного відображення аудіозапису цього засідання. Записи відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання буде оприлюднено на офіційному вебсайті Конституційного суду. Шановні судді, <clears throat> не з'явився представник, постійний представник Верховної Ради у Конституційному суду Максим Дирдін. Шановний суддя-доповідач, яка ваша думка щодо можливості розгляду цієї справи за його відсутності?
Дякую, шановний Віктор Васильович. Шановні колеги, я вважаю, що відповідно до статті сімдесятої Закону України про Конституційний суд, в зв'язку з тим, що учасник конституційного провадження належним чином повідомлений про час і місце розгляду справи, від нього надійшла письмова заява про розгляд справи в його відсутності, Велика Палата може розглянути справу за відсутності учасника конституційного провадження.
Шановні судді, у вас будуть інші пропозиції, ніж та, яку запропонував суддя-доповідач? Немає. Андрій Анатолійович, як ви вважаєте, можна розглянути справу за його відсутності у відкритій частині пленарного засідання? Не заперечуєте. Сергій Георгійович?
Пане головуючий, вважаю за можливе.
Можливо. Шановні судді, прошу вас проголосувати за пропозицію, яку запропонував суддя-доповідач. Хто за? Рішення прийнято. Шановні учасники конституційного провадження, ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід судді, користуватися іншими правами, передбаченими Законом України про Конституційний суд України та регламентом суду.
Шановний Андрію Анатолійовичу, у вас будуть які-небудь клопотання додаткові, не додаткові, взагалі клопотання, які ви бажаєте заявити до початку розгляду справи?
Ваша честь, наразі клопотань немає.
Немає. Сідайте, будь ласка. Сергій Георгійович, у вас немає.
На даній стадії клопотань немає.
Слово для викладу змісту конституційного подання та підстав для відкриття конституційного провадження у справі надається судді-доповідачу Віктору Город... Віктору Валентиновичу. Будь ласка, Віктор Валентинович.
Дякую, вельмишановний Віктор Васильович, шановні колеги, шановні учасники конституційного провадження, шановні присутні. Суб'єкт права на конституційне подання Уповноважений Верховної Ради з прав людини звернувся до Конституційного суду з клопотанням визнати такими, що не відповідають частині першій статті восьмої, частині другій, третій статті двадцять другої, статтям сорок п'ять, шістдесят чотири Конституції України, є неконституційними, приписи другого речення абзацу другого, абзацу третього частини першої статті дванадцять, дванадцятій, абзацу другого пункту третього розділу «Прикінцеві положення Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану» від п'ятнадцятого березня двадцять другого року. Далі закон. В законі зазначено, що за рішенням роботодавця невикористані дні такої відпустки можуть бути надаватись без збереження заробітної плати, друге речення абзацу другого частини першої статті дванадцятої, в період дії воєнного стану надання працівнику будь-якого виду відпустки, крім відпустки в зв'язку з вагітністю та пологами, відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку та відпустки в зв'язку з усиновленням дитини, понад щорічну основну відпустку, передбачену абзацем першим цієї статті, за рішенням роботодавця може здійснюватись без збереження заробітної плати. Надання невикористаних днів такої відпустки переноситься на період після припинення або скасування воєнного стану. За рішенням роботодавця на використання дні, невикористані дні такої відпустки можуть надаватись без збереження заробітної плати, абзац третій частини першої статті дванадцятої. Закон діє в період дії воєнного стану, введеного відповідно до Закону України про правовий режим воєнного стану, та втрачає чинність з дня припинення або скасування воєнного стану, крім другого речення абзацу другого частини першої та третьої та третього речення абзацу третього частини першої статті дванадцятої закону, які втрачають чинність з моменту використання днів відпустки, які були перенесені на період після припинення або скасування воєнного стану, абзац другий пункту третього розділу «Прикінцеві положення». На думку автора клопотання, якщо буквально тлумачити приписи закону, які він оспорює, роботодавець може одноосібно, одноосібно обмежувати надання щорічної основної відпустки двадцятью чотирма календарними днями на поточний робочий рік, переносити на період після припинення або скасування воєнного стану невикористаного у період воєнного стану дні відпустки, надавати невикористані дні відпустки, що перевищують двадцять чотири календарні дні без збереження заробітної плати. Невикористані дні такої відпустки можуть надаватись без збереження заробітної плати після припинення або скасування воєнного стану до моменту використання днів відпустки, які були перенесені.
Відмовити працівнику у наданні невикористаних днів щорічної відпустки в період дії воєнного стану. Уповноважений Верховної Ради з прав людини вважає, що приписи другого речення абзацу другого, абзацу третього частини першої статті дванадцятої закону суперечать статтям сорок п'ять шістдесят чотири Конституції України, обґрунтовуючи це тим, що невикористані дні щорічних відпусток не можуть надаватись за рішенням роботодавця без збереження заробітної плати, адже відповідно до статті сорок п'ять Конституції України щорічні відпустки є оплачувані та їх тривалість визначається законом. Норми, які є предметом конституційного контролю, не обмежують, а скасовують право працівників на щорічну відпустку повної тривалості та її оплати, а також замінюють за їх рішень, за рішенням роботодавця іншим видом відпустки, відпусткою без збереження заробітної плати. Відповідно до статті шістдесят чотири Конституції України допускається обмеження прав на період воєнного стану, а не їх скасування. На думку автора клопотання, абзац другий пункту третього розділу «Прикінцеві положення» закону не відповідає статтям вісім шістдесят чотири Конституції України, оскільки розповсюджує свою дію щодо обмеження конституційних прав і свобод на період після закінчення воєнного стану, не має правової визначеності, універсального характеру, адже втрачає чинність для кожної людини в різний час та ознак передбачуваності, прогнозованості. Однак строк дії обмежень, що встановлено воєнне, в зв'язку з воєнним станом, повинен бути строково визначений і передбачений законом, а не діями суб'єкта правовідносин. Уповноважений Верховної Ради з прав людини також висновує, що Верховна Рада України, вносячи зміни до положень закону, фактично скасувала права громадян, гарантовані статтею сорок п'ять Основного закону України, тому оспорювані приписи закону не відповідають частинам другій, третій статті двадцять другої Конституції України. З огляду на те, що конституційне подання відповідає вимогам статей сто сорок сім сто п'ятдесят Конституції України, пункту першому статті сьомої, статті п'ятдесят, п'ятдесят першої, п'ятдесят другої Закону України про Конституційний суд, Третя колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду України ухвалою від десятого липня дві тисячі двадцять четвертого року відкрила конституційне провадження в справі. Ухвалою Великої Палати Конституційного суду від двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року визначено розгляд справи в формі письмового провадження. Згідно зі статтею п'ятдесят дев'ять Закону України про Конституційний суд, з метою забезпечення повного об'єктивного розгляду справи суддею доповідачем надано відповідні доручення структурним підрозділам Секретаріату Конституційного суду та надіслано низку запитів до державних органів та установ. Дякую за увагу. Доповідь завершена.
Шановні судді, у вас будуть запитання до судді доповідача? Немає?
Немає.
Якщо запитань немає, шановний Андрій Анатолійовичу, скажіть, будь ласка, у вас будуть додаткові матеріали, які необхідно додати до матеріалів справи для повного всебічного з'ясування обставин справи?
Ваша честь, наразі додаткових матеріалів немає.
Немає. Дякую. Сідайте, будь ласка. Сергій Григорович, у вас?
Пане головуючий, на даній стадії додаткових матеріалів немає.
Дякую. Сідайте, будь ласка. Шановний суддя-доповідач, у вас?
Додаткових матеріалів немає, Віктор Васильович.
Немає. Шановні судді, у вас?
Немає. Якщо додаткових матеріалів немає, вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Великої Палати завершеним. Чи будуть у вас, шановні судді, інші пропозиції? Немає. Прошу за це проголосувати. Рішення ухвалено. Шановні судді, шановні учасники конституційного провадження, суд переходить до закритої частини пленарного засідання. Рішення Конституційного суду України за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному веб-сайті суду відповідно до закону про Конституційний суд України, якщо суд не прийме іншого рішення з цього питання. На цьому відкриту частину пленарного засідання оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.